Вітаю усіх! Мене звати Кірка, і сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають інтеграція ChatGPT у автомобілі Peugeot, повернення забутої моделі Honda та нова версія Nissan Rogue дві тисячі двадцять п'ять. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на зе ес у, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Peugeot буде оснащувати всі свої моделі ChatGPT, і це стане стандартом. Чат-бот на основі штучного інтелекту буде інтегрований в iCockpit. Peugeot включить ChatGPT у всі нові моделі з голосовим управлінням, список яких ви можете побачити на екрані. До кінця року також будуть включені нові три тисячі восьмий та п'ять тисяч восьмий. Інтеграція зі штучним інтелектом буде доступна на сімнадцяти ринках і дванадцяти мовах по всій Європі. ChatGPT буде доступний як для нових, так і для існуючих автомобілів у Німеччині, Австрії, Іспанії, Франції, Італії, Португалії та Великій Британії з бездротовим оновленням. До кінця липня до нього приєднаються Данія, Ірландія, Норвегія, Швеція, Швейцарія, Бельгія, Люксембург, Нідерланди, Польща та Чехія. ChatGPT входить до пакету Connect Plus і включений у вартість автомобіля на перші шість місяців з моменту початку гарантії, а потім доступний за передплатою за ціною дванадцять євро на місяць або сто двадцять євро на рік. Існуючі власники автомобілів Peugeot з сумісними системами можуть додати ChatGPT як окрему функцію за півтора євро на місяць або п'ятнадцять євро на рік через магазин підключених послуг Peugeot. ChatGPT використовує величезні обсяги даних для створення складних і точних синтетичних відповідей, які можна активувати за командою ОК Peugeot. Він може відповідати на складні запитання і стежити за ходом бесіди. Наприклад, він може порекомендувати і провести вас до пам'яток у новому місті або надати історичну інформацію про туристичні визначні місця. Окрім відповідей на запитання, ChatGPT також може розважати пасажирів, наприклад, організовуючи вікторини для дітей під час тривалих поїздок. Honda продемонструвала концепт-кар спорткара Prelude нового покоління. Модель з'явиться не тільки у Японії, а й у Європі. Спереду розташовані вузькі фари з L-подібними денними ходовими вогнями. Між ними знаходиться вузька фальшива решітка радіатора, а на бампері є широкий повітрозабірник з вертикальною світлодіодною смугою. Позаду розміщені вузькі ліхтарі, які об'єднані в один блок. Також можна помітити компактне карбонове антикрило та дифузор. На авто встановлені двадцятидюймові легкосплавні колісні диски чорного кольору.
Під ними ховаються червоні гальмівні супорти Brembo червоного кольору. Зовні є безліч деталей з вуглецевого волокна, серед них дах, передній сплітер та оздоблення бічних порогів. Щодо інтер'єру, Honda поки що вирішила не розкривати його. Очікується, що дизайн екстер'єру серійної моделі не сильно відрізняється від концепт-кара, тільки деякі деталі буде змінено. Подробиці про силову установку новинки не розкриваються. За чутками, серійну модель можуть оснастити дволітровим бензиновим двигуном та двома електромоторами сумарною потужністю понад двісті кінських сил. У Honda заявили, що Prelude отримає відточену керованість. Завдяки цьому спорткар можна буде експлуатувати як на дорогах загального користування, так і на перегоновому треку. Серійний спорткар планують запустити у виробництво в середині дві тисячі двадцятих років. Найбільш вирогідними датами є дві тисячі двадцять п'ятий чи дві тисячі двадцять шостий рік. Ближче до дати виходу стануть відомі технічні характеристики та вартість новинки. До модельного ряду Nissan Rogue дві тисячі двадцять п'ять додалась нова версія Rock Creek Edition. Цей кросовер створений для їзди по бездоріжжю. Новий Nissan Rogue Rock Creek Edition можна впізнати за ексклюзивною решіткою радіатора, захисним пластиковим обвісом та глянцевими чорними елементами оздоблення кузова. Він також має яскраво червоні буксирувальні гаки, багажник на даху та позашляхові шини двісті тридцять п'ять на шістдесят п'ять ер сімнадцять Falken Wild Peak. Автомобіль доступний у білому, чорному, сірому та бежевому кольорах. Салон Nissan Rogue Rock Creek Edition оздоблений водонепроникними матеріалами та має додаткову дванадцятивольтову розетку. У комплекцію додано підігрів сидінь, водійське крісло з електроприводом, напівавтономну систему водіння ProPilot Assist два і один та камеру кругового огляду з режимом позашляховика. За додаткову плату також доступний преміум пакет з електроприводами пасажирських сидінь та задніх дверей, підігрівом керма та бездротовою зарядкою для смартфонів. Кросовер Nissan Rogue Rock Creek Edition оснащений півторалітровим турбобензиновим двигуном потужністю двісті чотири кінських сил і безступінчастим варіатором. Він має повний привід і систему допомоги при спуску. ем ві Agusta випустить лише п'ятсот штук Super Veloce тисяча серія Oro. Цей мотоцикл оснащений чотирициліндровим двигуном потужністю понад двісті кінських сил із титановими шатунами та радіальними клапанами. У Super Veloce тисяча серія Oro крила інтегровані в конструкцію кузова з вуглецевого волокна, а не просто закріплені на болтах, як на інших серійних мотоциклах. Як і попередній Super Veloce вісімсот, серія тисяча використовує дев'ять дев'ять вісім сі сі Inline чотири ем ві, який вироблявся роками. Це потужний двигун із заявленою потужністю двісті вісім кінських сил. Керує цим процесом система ем ві ікс або інтегрована система керування двигуном і транспортним засобом. Завдяки інерційній платформі, що лежить в основі пристрою, traction control, контроль прохідності та о бе ес можуть працювати для оптимізації швидкості або ж втручатись, щоб зробити їзду безпечнішою. Чотири режими їзди, круїз-контроль та автопідсилювач також присутні.
Superveloce тисяча серія Oro поставляється з інтегрованим модулем джі пі ес, який безпосередньо спілкується з додатком ем ві Ride. Ви можете вводити пункти призначення через цю програму та отримувати маршрути прямо на п'ять і п'ять дюймовий ті еф ті дисплей. Попередні замовлення на Superveloce тисяча серія Oro були зарезервовані включно для колекціонерів бренду, з яких шістдесят відсотків з п'ятисот вже розійшлися. Решту двохсот одиниць можна буде придбати у місцевого дилера ем ві Аугуста. Ціни на цей мотоцикл у Великобританії становлять шістдесят одна тисяча чотириста фунтів стерлінгів. У Кьольні презентовано новий Ford Capri дві тисячі двадцять п'ять. Культова спортивна модель повертається на ринок після дуже довгої відсутності. Тепер Ford Capri – це електричний купе-кросовер. По суті, це спортивніша версія електрокара Ford Explorer. У нового Ford Capri вигнутий капот, овальні діодні фари, висока віконна лінія та загострена корма. Дизайн задніх стійок даху витриманий в дусі першого Ford Capri тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Стандартними є дев'ятнадцятидюймові колеса. Кросовер збудовано на платформі ем і бі, яку використовують електромобілі Volkswagen ай ді чотири та ай ді п'ять. Інтер'єр майже не змінився в порівнянні з Ford Explorer дві тисячі двадцять чотири, хоча було встановлено нове спортивне кермо. Електрокар отримав невеликий цифровий щиток приладів та крупний портретний тачскрін мультимедійної системи Sync з діагоналлю чотирнадцять і шість дюйма. Об'єм багажника становить п'ятсот сімдесят два літри та тисяча чотириста літрів. Базова комплектація Ford Capri дві тисячі двадцять п'ять отримала безключовий доступ, двозонний клімат-контроль, камеру, адаптивний круїз-контроль, навігацію, бездротову зарядку телефонів, набір системи безпеки, обігрів керма, електропривід, підігрів, вентиляцію та масаж сидінь. Топова версія преміум додає двадцятидюймові диски, матричні фари, панорамний дах, акустику Bang енд Olufsen з десятью динаміка та електропривід дверей багажника з сенсорним відкриванням. Серед опцій проекція на лобове скло, камери кругового огляду та паркувальний автопілот. Новий Ford Capri дві тисячі двадцять п'ять пропонують у задньопривідній двохсот вісімдесятишестисильній та повнопривідній трьохсот сорокасильній модифікаціях. Розгін до ста кілометрів на годину займає шість і чотири і п'ять і три секунди відповідно. Максимальна швидкість електрокара обмежена на позначці сто дев'яносто кілометрів на годину. Акумуляторна батарея ємністю сімдесят дев'ять кіловат на годину забезпечує запас ходу в шістсот двадцять сім кілометрів у задньопривідній версії та п'ятсот дев'яносто два кілометри у повнопривідній. Зарядити електрокар у швидкому режимі на вісімдесят відсотків можна за двадцять шість двадцять вісім хвилин. Електричний кросовер Ford невдовзі почнуть випускати на підприємстві в Кьольні. Ціна Ford Capri в Європі буде стартувати з п'ятдесяти однієї тисячі дев'ятисот п'ятдесяти євро. У Турині презентували новий Fiat Grande Panda. Модель презентували з нагоди сто двадцятип'ятиріччя італійської марки. Авто кардинально відрізняється від Fiat Panda попереднього покоління. По-перше, вона є кросовером зі збільшеним дорожнім просвітом і пластиковим обвісом кузова. По-друге, в дизайні тепер домінують грані. Він має вищий капот, оригінальну піксельну оптику та написи Panda, вигравіювані на боковинах і дверцятах багажника. По-третє, він став значно більшим за свого попередника. Платформа була запозичена у нового Citroën сі три.
Інтер'єр поєднує елементи ретро-стилю з сучасним десятидюймовим дисплеєм на передній панелі. За бажанням можна також обрати оздоблення з яскравими вставками. Об'єм багажника становить триста шістдесят один літр. Як і Citroën сі три, новий Fiat Grande Panda буде доступний в сто тринадцятисильній електричній версії з запасом ходу триста двадцять кілометрів і гібридній версії з один і два літровим стасильним бензиновим турбодвигуном і сороковосьмивольтовою м'якою установкою. Гібридна версія коштуватиме приблизно двадцять тисяч євро, а електрична двадцять п'ять тисяч євро. Друге покоління нового Mercedes-A M G G T тепер доступне у спеціальній версії Pro, призначеній для гоночних трас. Цей екстремальний суперкар буде випущений у дві тисячі двадцять п'ятому році. Купе Mercedes-A M G G T шістдесят три Pro оснащується вдосконаленим чотирилітровим Twin Turbo ві вісім. Потужність збільшена з п'ятсот вісімдесяти п'яти кінських сил до шістсот дванадцяти кінських сил, а піковий крутний момент з вісімсот ньютонів на метр до вісімсот п'ятдесяти ньютонів на метр. Розгін до ста кілометрів на годину за три і дві секунди та двісті кілометрів за десять і дев'ять секунди. Максимальна швидкість складає триста сімнадцять кілометрів на годину, а середня витрата палива чотирнадцять і один літр на сто кілометрів. Система повного приводу також вдосконалена з адаптивними амортизаторами і керованими задніми колесами в стандартній комплектації. За гальмування відповідають карбонокерамічні гальма діаметром чотириста двадцять міліметрів. Від стандартного купе Mercedes-A M G G T шістдесят три версію Pro можна відрізнити за збільшеними повітрязабірниками, заднім антикрилом і двадцятиоднодюймовими колесами з шинами Michelin Pilot Sport п'ять. Притискна сила збільшена на сорок п'ять кілограмів. У салоні встановлені спортивні сидіння. Напишіть, що ви думаєте за ці новини, і не забудьте підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. Також не забувайте за інші мої соціальні мережі. А на сьогодні це все. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.